Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Спікер парламенту Киргизстану Нурлан Шакієв під час виступу на загальнонародному курултаї країни двадцять п'ятого листопада закликав терміново перейменувати всі райони Бішкека, які досі називають Ленінський, Першотравневий, Жовтневий і Свердловський. Вони повинні найменуватися державною мовою. У Держдумі Росії вже відреагували на такі заяви і погрожують Киргизстану виходом на шлях України. Про це заявила перша заступниця голови комітету Російської Держдуми у міжнародних справах Світлана Журова, повідомляють Росзмі. За словами Журової, це перші маленькі кроки, щоб у результаті видавати повністю російську мову. І таке рішення нібито порушить права росіян у Киргизстані. А потім наступний етап – школи, а потім ще якийсь, і буде як у Грузії, коли молодь, на жаль, практично не розмовляє російською. Ми знаємо, що і в Україні теж з цього починалося, заявила депутатка. На її думку, такі рішення щодо захисту національної державної мови скеровані на те, щоб люди потихеньку розуміли, що більше російською не говоритимуть. Нагадаємо, командно-штабні навчання О Д К Б «Непорушне братерство дві тисячі двадцять два» мали пройти саме на території Киргизстану. Заплановані вони були на жовтень дві тисячі двадцять другого року, втім незадовго до їх старту у прес-службі Міністерства оборони країни зауважили, що ніяких навчань О Д К Б на території Киргизстану у рамках цієї програми не буде. На рішення Киргизстану відмовитися від навчань вплинула позиція Росії. Нагадаємо, що чотирнадцятого-сімнадцятого вересня між військовими Киргизстану та Таджикистану, двох країн-членів О Д К Б, сталося масштабне зіткнення. Це стало причиною смерті шістдесяти трьох громадян. А ще двісті зазнали поранень. Мовиться про мешканців країни, яка мала приймати навчання. Невдовзі Киргизстан закликав О Д К Б втрутитися у конфлікт, щоб урегулювати його. Крім того, країна звернулася з проханням змінити статутні документи. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.